Нові зміни у бронюванні. У Рівненській ОДА розповіли про нововведення в системі. Чому було прийнято рішення про продовження бронювання на один місяць для тих, хто попередньо його мав, розповів начальник відділу бронювання Рівненського обласного Т Ц К та С П Геннадій Шподарунок.
дев'ятнадцятого грудня була здійснена кібератака на електронні реєстри нашої країни і, відповідно, в тому числі реєстр, який здійснював бронювання через електро-, електронний портал «Дія», був, був також заблокований.
Від двадцять четвертого грудня була видана постанова Кабінету міністрів, яка й регламентувала ці зміни, доповнив Геннадій Шподарунок. Також начальник відділу бронювання розповів, чому у критично важливих підприємств бронювання для працівників діє лише до двадцять восьмого лютого та що варто очікувати далі.
Частка підприємств, це порядка п'ять відсотків від всіх, які раніше були визнані критично важливими, вони мали певні порушення. Відповідно, була прийнята постанова Кабінету міністрів від двадцять другого листопада номер тисяча триста тридцять два, в якій було прописано, що ті підприємства, які мали критичність і мали заброньованих воєннообов'язаних, вони, відповідно, мали би по новим оновленим критеріям вже здійснити бронювання.
На засіданні Комітету міністрів вирішили, що три місяці для цього достатньо, уточнив Геннадій Шподарунок. Підприємства, які бажають забронювати працівників, можуть зробити це за новими критеріями. Артем Височин, випуск новин.